Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І сьогодні, в цей недільний вечір, хотів би запропонувати вам дві ініціативи, дві пропозиції. Ці пропозиції мають одне на меті – вчинити наших воїнів, наших захисників невидимими для наших ворогів, і тих духовних, і тих фізичних. Передусім, таким засобом, який чинить нас невидимими для наших ворогів, є молитва. Пригадайте біблійну історію, коли Саул переслідував Давида і увійшов навіть в печеру, де переховувався Давид, але Бог вчинив його якби невидимим. Невидимим для Саулових очей, невидимим для Саулової уваги, і Давид зміг зберегти своє життя. Подібних ситуацій можна навести багато, подібних прикладів багато можна навести в історії церкви. Наприклад, святий Атаназій Олександрійський одного разу переховувався від вояків імператора, тікав в пустелю, там його зустріли воїни, але не розпізнали в ньому Атаназія і відпустили. Бог вчинив його наче якби невидимим для ворогів. Подібно, ми можемо нашою молитвою захищати наших воїнів, чинити їх невидимими для ворога, перш за все того духовного ворога, але теж і фізичного ворога. Тому запрошую вас до такої ініціативи, як духовне усиновлення українського захисника, українського воїна, воїна, який воює на боці української армії проти загарбників. Можливо, ви чули про таку молитовну ініціативу, як духовне усиновлення зачатої дитини, коли католик бере на себе зобов'язання протягом 9 місяців молитися за якусь дитинку, якій загрожує вбивство в лоні матері, аборт. Це зобов'язання триває 9 місяців, поки ця дитинка народиться. І ми не знаємо, що це за дитинка. Бог один знає. Бог знає її ім'я, Бог знає її історію, її стать, країну походження і так далі. А ми молимося і віримо, що Бог завдяки цій молитві теж буде рятувати її життя. Подібним чином ми можемо взяти на себе зобов'язання молитися за якогось українського захисника аж до перемоги. Взяти таке зобов'язання і кожного дня молитися, наприклад, десяток розарію і молитву до святого Михаїла Архангела. Тим більше, що наші пастирі оголосили рік святого Михаїла Архангела. В описі до цього відео я подам, як можна молитися. Звісно, можна молитися іншими якимись молитвами, теж чинити акти посту, покути в цьому намірі. І я думаю, що Господь буде приймати цю духовну пожертву, цю духовну теж зброю і використовувати її для захисту наших воїнів. І друга пропозиція, друга ініціатива є більш матеріального характеру, фізичного характеру, і ми теж можемо долучитися до цього. Послухайте, будь ласка, наступний сюжет.
Слава Ісусу Христу, друзі, вітаю! Усім Божого благословення в цей день. Я зараз знаходжуся на секретному стратегічному об'єкті, де наші чудові волонтерки плетуть кікімори. Це дозволить нашим воїнам бути невидимими для наших ворогів. В зв'язку з цим звертаюся до вас з проханням. Потрібен матеріал. Матеріал – це обрізки тканини, довжина 30 см, ширина 8 мм. І цей матеріал має бути природних кольорів, тобто оливка, зелений колір, коричневий колір. Можете вийти на вулицю, подивитися навколо, подивитися на пейзаж, який оточує. Йдеться про те, щоб воїн злився з природою і став невидимим. Оскільки є зима, є сніг, то теж потрібен білий колір. А природні кольори приблизно виглядають ось так. В описі до цього відео я подам теж координати, куди надсилати. І теж прохання до броварчан. Потрібні вільні руки. Від години 9 ранку до години 21 вечором можна прийти і тут попрацювати. Кожний може внести якусь цеглинку в нашу перемогу. До зустрічі!